Враховуючи той факт, що в судове засідання не викликані всі...
Викликалися всі учасники.
Я, ваша честь, я не закінчила.
Будь ласка.
Можна? Дякую.
Да, будь ласка.
Враховуючи той факт, що на виконання сто тридцять шостої статті в суду немає підтвердження отримання особою повістки про виклик або ознайомлення з її змістом іншим шляхом щодо...
Будь ласка, я вас слухаю, слухаю.
Щодо... Не перебивайте, будь ласка, захисника.
Суд не перебиває вас.
Дякую. Щодо потерпілих, як тільки що зазначила, замість е, секретаря судового засідання, суддя Жмудь, перебравши на себе функції секретаря судового засідання. Е, враховуючи е, той факт, що мені адвокат, що перед, буквально перед судовим засіданням, що він на адресу суду направив клопотання про відкладення судового засідання у зв'язку з тим, що він...
О котрій год- зразу, о котрій годині направлено?
Ваша честь, ну можна мене перебивати, я вам роблю зауваження, прошу дані зауваження внести в журнал судового засідання секретаря.
Так, так. Будь ласка, далі. Будь ласка, далі. Суд вас слухає.
У зв'язку з тим, що він перебуває на санкції під варту в Голосіївському районному суді міста Києва. Він мені повідомив, що він направив таке клопотання.
Суд запитує, о котрій годині він направив дане клопотання, тому що помічник судді з- е, спускалася в канцелярію і забрала лише клопотання від захисника, яке було оголошено. Воно зареєстровано о чотирнадцятій п'ятдесят дев'ять. Інше клопотання на електронну адресу суду не надходило.
Ваша честь, чотирнадцять п'ятдесят дев'ять повідомив.
Тому суд,
Буквально за одну хвилину до судового засідання я набрала.
ну, вибачте, але на даний час судді, судді немає.
Ні-ні, я, я ж питань поки немає, я інформую суд, суд приймає рішення. А, відтак, а, відтак, ну, я інформую суд те, що відомо мені.
Письмових немає клопотань.
Враховуючи, що не прибули захисники, я так розумію, що вон, немає в суду підтвердження отримання повістки про виклик або ознайомлення з її змістом іншим шляхом щодо даного судового засідання. Враховуючи той факт, що від потерпілих немає підтвердження отримання особи повістки про виклик або ознайомлення з її змістом іншим шляхом, суд вживає наслідки неприбуття адвоката потерпілого та відкладає судовий розгляд, визначає дату, час та місце проведення нового засідання та вживає заходів до прибуття їх до суду.